Дорогі українці, всіх вітаю з новим 2025 роком і маю для вас один великий маленький секрет. Сьогодні опівночі з 31 грудня на 1 січня впливає сприятлива зірка Уттарашада, значить непереможна. І також з 23:44 до 00:16 буде впливати такий дуже-дуже сприятливий час під назвою Абхіджит Мухурта, яка руйнує все несприятливо. Тому дуже важливо рівно о 12 годині не зразу заливати так в себе алкоголь, а помолитися Богу для того, щоб настав мир. Не ми проти війни, а щоб настав мир і вже усім був якийсь настав той спокій. Якщо всі ми разом з вами помолимося в 12-й ночі, так, в цю іменно Абхіджит Мухурту під впливом зірки Уттарашада непереможна, для того, щоб був мир і спокій, то є всі шанси, що це збудеться. І поки є час, поширте це відео своїм знайомим та близьким.